Як згадала вже Юлія, там будуть проходити вибори мера нашого проєкту, тому що ми хочемо виховати
Студреспубліка 16-й раз поспіль організовує регіональний проект, присвячений Дню молоді та Дню Конституції України. Цьогорічна тема проекту – «Нова регіональна модель Полтавщини».
Головною метою здійснення нашого проєкту є підвищення рівня громадської активності серед молоді, залучення її до державотворчих процесів, підвищення рівня правової освіченості молоді. Ну і зрозуміло, що розробка стратегії розвитку Полтавського регіону.
Протягом 4 днів з 13 по 16 червня на базі оздоровчого табору у селі Петрівці Полтавського району спеціально відібрані учасники працюватимуть над розробкою
Саме з відповідальності і механізми впровадження змін. Етапи.
Студентській республіці близькі до умов, коли як не зараз потрібно змінювати державу, адже студентська республіка направлена насамперед на те, щоб виховувати молодь активну, молодь громадсько корисну.
інноваційного місцевого самоврядування.
До участі в ньому запрошуються молоді люди, які є найактивніші, найкращі у своїх вищих навчальних закладах. І ми сподіваємося, що і цього року він нас не підведе і дозволить зробити ті напрацювання, які в подальшому ми зможемо втілити в життя і реалізувати на практиці.
Потурбувалися організатори і про відпочинок, планується ряд фестивалів і конкурсів.
Наприклад, одна із тем зимової, вони бачать, що мають можливість не тільки поговорити.
Під час студентської республіки в рамках її мультифестивальної частини пройде понад 10 субфестивалів, які є популярними серед студентів та молоді регіону. Це інтелектуальна психологічна гра дебати для всебічного розвитку республіканців, фестиваль аматорського відео, а також фотофестиваль «Спалах емоцій». Також пройде квест-фестиваль.
На студреспубліці оберуть 10 депутатів магістрату та студентського голову.
Республіки. Якщо ми матимемо в селі Петрівка, це Полтавський район, ініціативу громадську, її реалізувати.
Вони пройдуть стажування в обласних органах державної влади та місцевого самоврядування. Кращі стануть позаштатними радниками відповідних структурних підрозділів.
Проводиться щороку на різних базах відпочинку.